Дівчата, всім привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні ми разом з вами будемо відкривати туфлі на осінь-весну з Temu. Як ви можете побачити по пакету, їх тут доволі таки багато пар. Але перед тим, як ми почнемо, я б хотіла попросити вас, аби ви поставили лайк на це відео і підписались на канал. Для мене це буде дуже приємно. Давайте відкриємо перші туфлі. Вони прийшли в ось такій от коробочці невеличкій. Також додатково ще прийшли у пильничках. Я вже бачу, що ці туфельки, вони такого блакитного, точніше baby blue кольору. Дуже гарний колір. Просто подивіться. Одразу хочу сказати за те, що туфельки мені подобаються. Єдина важлива річ – це те, що ось ця от квітка, вона просто жахлива. Знаєте, по відчуттям, наче просто пішли на кладовище і ось цю от квіточку зняли з якогось пам'ятника, тому що вона не дуже гарно зроблена. Туфлі виглядають дійсно класно, дійсно, знаєте, викликає такий вау-ефект, але ось ця от квітка, вона псує, як мені здається, абсолютно всю картинку. Хоча на картинці в Temu вона виглядала значно краще, ніж те, як вона виглядає насправді вживу. Навіть зблизька по цій квіточці, я не знаю, сподіваюся, що камера не згладжує, добре передає. Навіть зблизька видно, що ця квітка, вона не гарно оброблена. Тут стирчать ось ці от необроблені краї, ниточки розпускаються. Я не знаю, мені, звісно, що це не дуже подобається. Колір дійсно класний, мені подобається каблучок. Це такий невеличкий каблучок, він ще по-іншому називається Kitten Heel. І для мене це просто найзручніший каблук, тому що я по факту і здаюсь трошечки вищою, ніж я є насправді, але при цьому він зовсім не обтяжує мою ногу, мою стопу, тобто мені зручно в них ходити. І ось так от ці туфельки виглядають зблизька. Як вам? Ви б ходили в таких чи ні? Мені, чесно скажу, що подобається, знову ж таки, але ось ця квітка, ну, вона псує всю картинку, але це особисто для мене. Можливо, для когось це окей, це нормально. Я в цьому впевнена, тому що ми всі різні, у кожного різні смаки, тобто, якщо для мене це важливо, це не означає, що це важливо для кожної людини. Отже, як я вже сказала, тут йде ось такий от невеличкий каблучок, і також тут йде ось такий от гострий носок. Дуже класно виглядає. Також ці туфлі, вони йдуть з ось такою от відкритою п'яткою та невеличким ремінцем. Цей ремінець, він буде класно фіксувати нам стопу. До речі, таке питання, як ви відноситесь до мюль? Вам в них зручно чи ні? Тому що мені мюлі, вони подобаються. Вони, знаєте, мають такий естетичний вигляд, але я не можу знайти класні зручні мюлі, які б мені не шльопали, і при цьому я в них себе комфортно відчувала. Тому, можливо, ви так само, як і я, не можете знайти ті самі ідеальні мюлі. Можливо, це вирішення для вас, що ви можете вдягти просто туфлі з ось таким от ремінцем додатковим, який буде фіксувати нашу стопу. Тканина цих туфель, вона має такий, знаєте, легенький сатиновий ефект, знову ж таки, колір просто вау. Всередині тут йде ось така от невеличка накладка-підкладка з еко-шкіри. Підошва тут гумова клеєна. Єдине, я думаю, що в них буде слизько, тому що вона, знаєте, так поганенько прорезинена, тому в них може бути слизько. Це потрібно, знаєте, брати на замітку, на увагу, тому що навіть там ви можете йти просто по сухому асфальту, а через те, що туфлі вони не прорезинені, вони все рівно будуть скользити, ковзати, і вам в них буде незручно.
На мені 38 розмір, устілка 24,2 см, і на мою стопу 23,5 см вони сіли ідеально, як на мене. <laughs> Як ви можете зрозуміти, мій кіт нічого взагалі ніколи не чув про особисті кордони. Єдине, що ця от резинка, вона спадає і взагалі нічого не тримає, тобто вона, знаєте, така прям великувата. Ну, також важливо сказати про те, що мої пальці, вони відчувають себе комфортно, тобто спереду мені взагалі нічого ніде не перетискає. Коротше, рекомендую.
Відкриваю наступну пару, вона прийшла в трошечки такій пом'ятій коробочці, зовсім трошечки. І тут в нас, о, я вже бачу, що тут до нас прийшли ось такі от лофери. Я думаю, що це, знаєте, щось типу екозамші. До речі, в мене вийшло велике відео про лофери, а раптом ви не бачили, десь тут залишу посилання, тому що лофери – це також таке стильне та універсальне базове взуття. І я порахувала, що йому потрібно, знаєте, щось типу окремого відео, тому що в лоферах, мені здається, зараз ходять абсолютно всі. Стаємо другу пару лоферів. До речі, хочу сказати про те, що ці лофери, вони мають такий яскраво виражений запах Китаю. І це в нас ось такі от гарні лофери такого коричневого кольору з екозамші. Це, до речі, в нас такий неглибокий колір. Я не знаю, чи розумієте ви мене чи ні, але от для мене є таке розподілення. Коли я дивлюсь на колір, там, наприклад, на якісь черевички, я бачу, що це глибокий колір. Наприклад, у мене було відео про казаки з тему, і там були просто неймовірно гарні червоні казаки. Я десь тут нагадую собі, Юля прикріпи фото. То був настільки гарний глибокий колір, от що дивишся і розумієш, блін, ці казаки, це взуття, воно глибоке. <laughs> А ось ці от шоколадні лофери, вони не глибокі. Знаєте, такий просто звичайний коричневий колір, але все рівно гарно виглядає. З декору вони мають ось таку от пряжку металево-золотистого кольору. Боже, вони настільки сильно пахнуть все ж таки, що це прям, знаєте, дуже сильно мені в'їлось вже в мій ніс. Також вони мають ось таку от круглу форму носика та прорезинену підошву. Вони, до речі, гнуться, це класно. Я вже хочу їх приміряти, аби подивитися, як вони сядуть по стопі. О, і тут, до речі, підошва, вона прорезинна, тобто в них ви не будете ковзати, це класно.
Це 38 розмір, устілка 24 см, вони доволі таки гарно сіли, нічого ніде не перетискає, зручна посадка, я взагалі відчуваю, що вони ніде не будуть мені нічого натирати. Коротше, клас, мені подобається, а вам?
Наступна коробочка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А це в нас мюлі. Ті самі мюлі, про які я вам казала. Дуже гарні. Я вже можу сказати, що вони дуже гарно виглядають. Просто подивіться. І ще також в них супер приємна і м'якенька ось ця от, я думаю, що це штучна шкіра. Так, давайте відкриємо з вами другу пару, дістанемо. Вони прийшли в коробці і також в таких от пильничках. Ось такі от білі жіночі мюлі, ну для мене це мюлі, на квадратному каблуці. Просто подивіться. Тут квадратний перед, квадратний носок і також квадратний каблук.
Каблук, до речі, має такий контурний силует і дуже незвичайно, гарно і, як мені здається, акцентно виглядає. Але, в принципі, це взуття, воно, знаєте, повністю виглядає таким акцентним. Ці мюлі, вони мають таку стильну плетену фактуру і також вони мають ось такий от золотистий металевий ремінець. Слухайте, дуже класно, гарно виглядають. Я пам'ятаю, що коли я була маленька, моїй мами були шльопки на височезному каблуці. Вони були такого білого кольору з чорними такими акцентними вставками. І, боже, які ж вони були гарні. Мені здається, що я коли побачу щось типу максимально схоже, я його обов'язково придбаю. Зроблені ці босоніжки з синтетичної мікрофібри, але до підошви є питання, тому що вона тут слизька. Вона йде в плівочці, зараз я її спробую зняти. Не знаю, дівчат, вперше таке бачу, що ось цю от плівку я не можу зняти. Можливо, вона таки повинна бути. Це дуже дивно. Але все рівно я не можу зняти ось цю от плівочку. Але з цією плівочкою це ж 100% буде дуже слизько в них. Дівчат, не знаю, що робити, не можу зняти ось цю от плівку, але окей, <laughs> Бог з нею. Щось зараз придумаю. Давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці.
Це 37,5 розмір, устілка 23,9 см, по стопі вони сіли гарно, але, боже, які ж вони незручні. Ось ця от золотиста пряжка, вона дуже сильно тисне в ногу. Я її намагалася якось перемістити, але вона взагалі не піддається. Коротше, вони гарні, але не для носіння.
Наступна пара взуття – це не туфельки, але це також весняне-літнє взуття, і це в нас еспадрильї. Це в нас ось такі от жіночі еспадрильї, але вони суцільний мінус, по-перше, тому що в них яскраво виражена така червона підошва. На фото там також була така руда підошва, але вона була, ну, такою, знаєте, затемненою, можна сказати. Тут вона прям така яскрава, така, знаєте, навіть не червона, а помаранчево виражена. Взагалі для мене еспадрилі – це одне з найзручніших видів взуття, тому що вони такі легенькі, вони повинні класно гнутись. Мені їх класно вдягати на якісь дальні відстані, тому що ти їх вдягнув і ти взагалі, знаєте, наче йдеш просто босяка. Але я не можу сказати це те саме про ось ці от еспадрилі, тому що, по-перше, знову ж таки, яскраво виражена підошва. По-друге, вони не гнуться. Просто подивіться, я повинна дуже великих зусиль прийняти для того, аби зігнути цю підошву. Для мене це величезний мінус. Тут всередині йде така підошва, вона, знаєте, з канатки, типу, зроблена. Я наче на фото бачила, що вона зроблена з канатки, але вона так, знаєте, неприємно колиться. Мені чомусь здавалося, що вона буде значно приємніша на дотик. А по факту <laughs> вона не така. Також тканина тут не дихаюча, тому що я дивлюся так от збоку і думаю, блін, класно, тут, знаєте, така сіточка, вона легко пропускає повітря, тобто в них буде зручно, кайфово, там, знаєте, нога не буде пріти, але по факту тут всередині ще йде ось така додаткова підкладка, я не знаю, думаю, що це мікрофібра, тому вам в них буде спекотно. Коротше, я не знаю, для мене поки що це суцільний мінус. А мені чомусь прийшов 39 розмір. Але все рівно класно, що ви побачили у мене на огляді ці еспадрилі і раптом ви їх хотіли придбати.
Не купуйте. Я зберігаю ваші кошти.
По-перше, це дійсно 39 розмір, але тут довжина устілки 24,2 см. Та якщо подивитись на мою стопу, то видно, що це ну ніяк не може бути устілка 24 см. Коротше, вони дуже сильно більше мірять. Плюс, я не знаю, як так вийшло, але я придбала чоловічі еспадрильї. З приводу зручності в них доволі таки комфортно, але ось ці от непонятки з розмірною сіткою, коротше, не рекомендую.
Наступні туфлі життя нормально так потріпало. Відкриваємо. Ой-ой-ой. Просто подивіться, це дуже гарні такі туфельки білого кольору. Вони в такому пакеті прийшли додатково. До речі, ось тут більш-менш прорезинена підошва. Я не кажу, що вона супер класна, але я кажу за те, що вона тут хоча б трошечки, але прорезинена. Ці туфлі, вони також пахнуть Китаєм, не дуже приємно. Поки що для мене перші туфлі – це фаворити, тому що вони гарно виглядали, якщо не брати до уваги той бант, і вони взагалі не мали жодного запаху. І це в нас ось такі от вінтажні туфлі білого кольору, які мають ось таке, от, знаєте, лакове покриття. Також вони мають ось такий от невеличкий, але при цьому масивний каблук, і попереду з дизайну вони мають ось такий от гарний бантик. Туфлі виконані в такому гарному білому кольорі, який навіть, знаєте, трошечки видає у кремовий відтінок. Знову ж таки, тут в нас йде ось така от лакована еко-шкіра, виглядає досить таки непогано. Всередині тут йде ось така от устілка, нічого незвичного, давайте їх приміряємо, але виглядають непогано, дійсно.
Так виглядає 37,5 розмір на устілку 23,8 см. І як ви можете побачити, це ніяк не може бути устілка 23,8 см. Плюс вони доволі такі жорсткі, як я думаю, вони будуть дуже сильно натирати ногу. Коротше, не рекомендую, хоча виглядають непогано.
Наступна пара – це в нас вже не туфлі, не босоніжки, це в нас кросівки, але це кросівки, які зараз такі, знаєте, у тренді, тому що це в нас щось типу кортезів. Я, до речі, придбала такі кортези від Nike, але я їх повернула, тому що вони взагалі не були зручними. Хоча виглядають вони дуже класно, дуже стильно. Я думала, блін, та буду вдягати їх під ці образи, але по факту, ну, незручно мені в них, тому мені довелось їх повернути. Але я побачила такі на тему і подумала, чому б не замовити, тому що на фото вони виглядали так само, як і кортези. Знаєте, вони мають такий дивний запах, вони мають не запах Китаю, вони мають запах хлібу, який дуже довго лежав і вже покрився пліснявою. От щось типу такого вони пахнуть. Виглядає, до речі, щось типу як ортопедичне взуття, тому що тут не завужений взагалі носок, і по факту ваша стопа, вона буде комфортно себе в них відчувати. Рожеві кросівки, навіть в такому, знаєте, більш пудровому кольорі, з такими білими акцентними вставками. Мають такий спортивний casual стиль, і я думаю, що їх можна вдягати під, знаєте, досить таки багато образів. До речі, вони мають ще ось такі от подвійні шнурочки, тобто їх можна по-всякому шнурувати. До речі, я нещодавно знімала також велике відео про кросівки з тему, раптом ви ще не бачили, обов'язково, я десь тут залишу посилання, обов'язково подивіться, тому що там були досить таки цікаві моделі, як мені здається.
Самі кросівки, вони досить таки мінімалістичні, вони взагалі не мають жодного декору, окрім поєднання двох кольорів. І плюс тут йде ще поєднання двох фактур, тому що саме покриття ось цих кросівок – це щось типу матової мікрофібри, і також вони мають ось такі от шкіряні, я думаю, що це екошкіра, ось такі от вставочки. О, до речі, тут йде устілка, і мені здається, що я зможу її дістати. Вони, до речі, дуже широкі. Вони 100% підійдуть на широку ніжку, а навіть якщо у вас вузенька стопа, то я думаю, що вам в них буде навіть, знаєте, трошечки незручно, ви в них втопитесь. Опа-па, це 38 розмір в нас. Подивіться, яка широчезна устілка. Дуже широка. Тобто, знову ж таки, якщо у вас широка нога, вам в них буде комфортно. А так всередині нічого особливого, але знову ж таки хочу зауважити на тому, які вони широчезні. Мені здається, що це найширші кросівки, які я коли-небудь бачила у своєму житті. Ну і також всередині вони мають ось таке додаткове тканинне покриття. Втім, нічого особливого, давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по ніжці. А ще, до речі, хочу сказати про ось цю от прорезинену підошву. Подивіться. Що скажете, ви б таки ходили чи ні?
Це 38 розмір, довжина устілки 24 см. Дівчата, вони просто нереальні. Раптом у вас широка ніжка, ви шукали собі комфортне взуття, обов'язково зверніть на ці кросівки свою увагу. Мені дуже сильно сподобалось те, що вони не завужені і моя стопа себе комфортно в них відчувала. Тобто моїм пальцем, знаєте, нічого не заважало. Коротше, кросівки дійсно класні, рекомендую.
Далі в нас йдуть туфельки-босоніжки. До речі, це не всі босоніжки, які мені прийшли з Temu, окрім ось цих босоніжок. Ось цих пар я замовила ще чисто рожеві босоніжки. І мені здається, що їх там просто так багато, тому <laughs> чекайте нове відео. Дівчата, просто подивіться, ось це от пір'ячко дуже гарно виглядає. Це в нас такі, знаєте, босоніжки-шльопки. Супер стильні, як мені здається. Вони мають ось такий от контурний каблук, він досить таки невеличкий, але при цьому стильно виглядає. І також з декору ці босоніжки, вони мають, знову ж таки, ось це от пір'я. Воно, до речі, не виривається, гарно прикріплене і, ну, слухайте, дійсно класно виглядає. А взагалі вони мені нагадують, знаєте, стиль такого гламуру та естетики 90-х. Мають такий квадратний каблучок, відкриту форму носка, досить таки охайно зроблені. Єдине, ось тут стирчить клей. Я не знаю, я сподіваюся, що вам видно, але це єдине місце. А так, в принципі, вони непогано виглядають. Тут у нас 240 розмір, якби я знала, що це таке, але я не знаю, що це таке. І ось така от підошва. Я не знаю, чи зручно буде в цій підошві ходити чи ні, але давайте перевіримо, подивимось. А так мені дуже сильно подобається. Вони такі, знаєте, мілашки-мілашки. Я сподіваюся, що в них зараз буде зручно і комфортно.
Дівчат, я дуже рада, що я не помилилась, в них дійсно дуже зручно і комфортно, ото я їх приміряла і все. Навіть зараз, монтуючи це відео, я знаходжусь Цих шльопках, тому що вони супер класні, супер зручні. Ось ця от пірячка, вона так сильно підіймає настрій. Коротше, дійсно класні шльопки. Оп-оп-оп, кіт. Це 37,5 розмір, устілка 23,7 см, і вони просто ідеальні. Коротше, рекомендую.
І останні туфлі на сьогодні, які прийшли в ось такій от коробці, це в нас туфлі Mary Jane. Ось так от вони виглядають. Вони в мене асоціюються, знаєте, з лоферами, тому що вони так само мають такий базовий та акцентний вигляд, і їх можна вдягнути під багато образів. Так, дістаю другу пару. Боже, мені треба терміново вам про них розказати, тому що в мене перегрівається камера. Ось так от вони виглядають. Зверху вони мають таку лаковану шкіру, я думаю, що це еко-шкіра, непогано виглядає. Всередині вони мають підкладку з мікрофібри. Також тут, до речі, йде ось така от палка, для того, аби вони не змінювали свою форму. Це також класно, що виробник про це потурбувався. З декору вони взагалі нічого не мають. Єдине, це ось така от пряжка для того, аби застібати ці чобітки, і все, більш нічого немає. Тобто, знову ж таки, вони досить такі базові та універсальні. Тут йде ось така от гумова підошва, такий гумовий каблучок, також класно виглядає, і також знизу йде ось така от.
Зовсім трошечки не вистачило, в мене перегрілась і вимкнулась камера. До речі, я тільки зараз звернула увагу на те, що підошва, вона не така, як заявлено на картинці. Тобто вона в нас така ребриста, а на картинці вона гладка. Плюс це 38 розмір, устілка 24 см, але вони все рівно величезні на мене. Я не вірю, що це 24 см устілка. А так доволі таки непогано виглядають, єдине, що вони більше мірять. Пишіть в коментарях, які туфлі вам сподобались найбільше. Мені, звісно, що перші блакитні і ось ці от пурпурові, в яких я знаходжусь зараз.
Посилання на туфлі та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви додивилися його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!